Так, вийшла подихати свіжим повітрям. Після такої жахливої ночі маю надію, що з вами все добре. Я вам бажаю, щоб все було добре. Ну, а ми намагаємося жити далі і відповідаю на ваші питання, чи потрібно дітям відпочивати. А давайте згадаємо або уявимо, коли ви вирішили позайматися, не знаю, фізичними якимись справами, да, бігати, да, почати бігати. Спочатку треба себе змушувати, потім через якийсь певний проміжок часу організм потроху привикає, і сама думка, що треба йти на пробіжку, ну, якщо і не приносить радість, то в якійсь мірі вже не викликає такої агресії, да, агресії всередині себе. Ну, тобто організм привикає. І якщо потім треба зробити якусь перерву, повторити ці самі заняття, вже стає набагато важче, навіть навантаження набагато важче, да, вже дається, там буквально декілька вправ зробиш і вже організм <laughs> не витримує. Ну, щось таке подібне відбувається і в мозку людини, коли вона має опанувати нову навичку. Мозок у прямому сенсі має перебудуватися, мають сформуватися нові нейронні зв'язки. І якщо ці нейронні зв'язки іще недостатньо зміцніли, тобто немає мієлінізації, да, ця навичка недостатньо сформована, і вона дуже швидко руйнується. Да? І виходить, як у тому прислів'ї, не знав, не знав, та й забув. Але між тим ми маємо ще й пам'ятати і про навантаження. І якщо велике фізичне навантаження, як у спортсменів, наприклад, то там уже про здоров'я не йдеться, да? Немає зовсім мови, яке там уже здоров'я. Тож, як завжди, гарна <laughs> має бути, да, золота середина. І взагалі ми маємо пам'ятати, що відпочинок – це зміна діяльності. Зміна, наприклад, фізичного навантаження і когнітивного навантаження. Да? Тобто дитина там побігала, побігала, щось почитала, не знаю, що там, пострибала, пострибала і щось там пописала, да? І таке інше. Тобто має бути оця зміна діяльності. Тож бажаю вам прийняти правильне рішення і до зустрічі у нових відео.